Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 9 та 10 вересня 2025 року. Сьогодні, 9 вересня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Овен до 21 години 12 хвилин вечора. І вже завершить свою роботу в цієї ролі. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не рекомендується поливати рослини, підживлювати рослини навіть небезпечно. Це знак стихії вогню. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 9 вересня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 10 вересня, о, нарешті вже спадаючий місяць, і він буде знаходитися в знаці Овен. Нарешті можна посадити трохи цибулі на зелень і можна посіяти насіння зернових сидератів, там, де необхідно, тільки зернові в Овні, тільки зернові. І все, розсаду не турбуємо. Не рекомендується поливати рослини в знаці стихії вогню, а підживлювати рослини небезпечно. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 10 вересня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 9 та 10 вересня 2025 року. Це час спадаючого місяця, спочатку спаленого шляху місяця, а потім спадаючого місяця вже 10 вересня в знаці Овен. Тому будьте уважні, в Овні завжди проблеми з головою, не пийте в цей час міцний чай, каву та алкоголь. Голова все одно буде боліти, та ще й хуже буде боліти. А що ж можна приготувати такого корисного для здоров'я? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, з м'яса нежирної птиці. Дуже корисні в Овні висівки для видалення шлаків. З усіх доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені готуйте будь-які страви, які вам подобаються. І пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково удачі, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного. На все добре, до зустрічі ввечері.